Знайдіть зручну позу, в якій ваш хребет може бути випрямленим, сидячи або лежачи з опорою. Дозвольте м'язам розслабитися, обличчю пом'якшати. М'яко заплющіть очі і почніть зосереджуватися на своєму диханні. Помічайте природне підняття і опускання дихання, не намагаючись змінювати його ритм. Просто спостерігайте, як дихання відчувається в цей момент. Зверніть увагу на будь-які особливості дихання самого по собі або на емоційний стан, який може бути пов'язаний з диханням. Не намагайтеся нічого змінювати, не намагайтеся нічого зрозуміти або проаналізувати. Просто спостерігайте за своїм поточним станом. Дихання рухається само по собі. Вдихаючи і видихаючи. Тепер повільно і поступово починайте поглиблювати дихання потроху. Дихання має бути комфортним, але довгим. Вдихайте і видихайте рівномірно й однаково. Зверніть увагу, як дихання опускається вниз і наповнює живіт. А потім живіт розслабляється, а пупок рухається до хребта під час видиху. Нехай ваше дихання і далі триває в цьому довгому природному стані. Таке саме дихання може відбуватися під час глибокого, цілющого сну.
Тепер зверніть увагу на задню частину лоба за очима. Там є простір, який нагадує кіноекран або театр. Зосередьте свою увагу на темряві там. Тепер, використовуючи свою уяву, спробуйте згадати момент, коли ви були надзвичайно розслаблені, спокійні, впевнені в собі і в безпеці. Коли у вас не було жодних турбот, жодних метушливих справ, лише відчуття рівноваги, спокою. Можливо, відчуття безчасовості, відсутності графіків, яких потрібно дотримувати. Уявіть себе в цьому місці. Можливо, ви були у відпустці, проводили час з коханою людиною або в будь-якому іншому місці, чи переживали досвід, коли відчували себе абсолютно розслабленими, спокійними і в своїй стихії. Уявіть цю прекрасну оазу. Згадайте, як відчувало себе тіло. Чи було воно вільним, сильним, радісним, збалансованим, енергійним або розслабленим. Згадайте, як відчував себе розум. Чи був він спокійним, легким, люблячим, теплим, виразним, творчим. Спробуйте зараз, коли ви повернулися в це місце, відчути його якомога сильніше. Згадайте спогад і спробуйте побачити кожну деталь.
Уявіть себе знову там, переживаючи те саме відчуття безчасовості, досконалості, легкості і простоти. Згадайте всі деталі людей, які, можливо, були з вами, вигляд і атмосферу оточення, які кольори, звуки, запахи були присутні. Чи можете ви згадати якісь інші відчуття? Уважно дивіться на кожну деталь, поки не почнете відчувати ті самі емоції та відчуття, що знову виникають у вашому тілі. Дозвольте собі пережити і знову пережити ту радість, ту безтурботність, той природний стан повного блаженства. Повертайтеся до всіх деталей. Спробуйте побачити їх яскраво у своїй уяві, у своїй творчій фантазії, так, немов ви знову там, просто тепер. Заохочуйте це відчуття заповнювати ваше тіло, проникати у ваш поточний стан. Що більше ви практикуєте цю вправу і згадуєте відчуття цього часу і місця, де ви почувалися в безпеці і свободі, то більше ви можете знову увійти в цей емоційний і фізичний стан за власною волею. Якщо ви зможете утримати це відчуття спокою, чистого щастя або блаженства у своєму тілі і розумі і по-справжньому насолодитися ним бодай одну хвилину, ви почнете змінювати свій розум, фізичний мозок і свої нейронні мережі.
Ви перебудуєте своє фізичне єство, щоб спостерігати і відчувати більше того самого у всіх аспектах свого життя. Попрактикуйте це відчуття ще кілька хвилин. Коли будете готові, м'яко поверніть свою увагу до дихання, знаючи, що ви завжди можете повернутися в це місце знову. Знову відчуйте фізичне тіло тут і тепер. А коли будете готові, дозвольте очам розплющитися. Приділіть хвилинку, щоб насолодитися силою своєї уяви та сенсаційними змінами, які щойно відбулися всередині вас. До речі, якщо ви ще не відчували цю оазу у своєму житті, це нормально. Просто створіть її зараз у своїй уяві. Яке місце було б для вас ідеальним, де ви зазвичай відчуваєте найбільше розслаблення? Які звуки, запахи, кольори та краєвиди вас оточують? Чи можете ви пригадати зображення з фотографій або фільмів, які зачіпають вашу душу?
Чи є там інші люди, чи ви самі, чи є поблизу тварини та рослини. Пориньте в те, який вигляд це має, як відчувається, і спробуйте використати всі свої почуття, щоб створити власну оазу у своїй уяві на цю мить.